Активна підготовка до гала-концерту другого міжнародного фестивалю «Золото Карпат» триває. Завершився перший етап роботи журі – дистанційний відбір. Далі очний фінал, де представники восьми нацменшин зустрінуться на одній сцені, аби позмагатися за гран-прі та призові нагороди.
У фіналі в гала-концерті будуть представлені наступні національні меншини: словаки, угорці, румуни, євреї, роми, Азербайджан, німці і русини. Між собою ці представники розіграють, власне, головну нагороду цього фестивалю. І ми тішимося вже на цей фінал, тому що переглянуті відео дуже яскраві, дуже цікаві. Боротьба буде, я так розумію, за кожне серце і душу членів журі.
Сцену готують до справжнього шоу. До фіналу долучаються хореографи, музиканти та зіркові гості. У журі поважні представники культури з України, Словаччини та Німеччини.
Молоді потрібна реалізація. Ви знаєте, в цьому році навіть на першому етапі відбору було дуже багато цікавих самобутніх артистів, виконавців, яких ви вже побачите на сцені. Списки, списки ми поки не опубліковуємо, все все буде побачено, буде багато всього цікавого, і я дуже раджу завітати на фестиваль, насолодитися атмосферою, музикою, відчути різні культури, бо це дуже збагачує, дуже збагачує морально, дуже збагачує етично, дуже багато збагачує духовно.
На переможців чекають дипломи, спеціальні відзнаки та грошові винагороди. Для учасників це великий стимул і не лише можливість реалізації, а й внесок у збереження культурної спадщини Карпатського регіону.
Зараз у цей час нам дуже важливо бути об'єднаними і запрошуємо всіх на прекрасний гала-концерт, де будуть приймати участь також і студенти Академії культури і мистецтв. Для молоді, талановитої молоді основне – це є сцена, це є публіка, щоб вони потім не боялися в майбутньому виступати, показувати себе і демонструвати свою творчість. А саме основне – це є збереження культури, збереження наших традицій, повага до наших національних меншин. І добре, що ми разом в такий складний час.
Фінальні приготування тривають. Обіцяють, буде видовищно. Організатори запрошують ужгородців і гостей міста долучитися до великого свята культурного розмаїття – гала-концерту «Золото Карпат». Неділя, чотирнадцятого вересня, сімнадцята нуль нуль, Золота гора.